Отож, Європейський Союз погодив додатковий пакет підтримки для України в розмірі 50 мільярдів євро в рамках бюджету Європейського Союзу. Про це повідомив Шарль Мішель. Він опублікував твіт. До речі, Володимир Зеленський, він так само звернувся до членів, до лідерів Європейського Союзу. Було його відеозвернення не особисте, але дистанційно він доєднувався і подякував за таке рішення. І, до речі, це забезпечує стабільне довгострокове передбачуване фінансування для України на наступні 4 роки. І, що найважливіше, усі 27 країн це погодили. Отож, Угорщина в особі Віктора Орбана так і не змогла накласти вето на це рішення. За неофіційними даними журналістів, в цій угоді прописано, що начебто через 2 роки буде перегляд фінансової допомоги для України, але Угорщина при цьому не матиме права вето. Також The Guardian написали про це. А прес-секретар голови Євроради Шарля Мішеля підтвердив, що Орбан дав зелене світло після серії зустрічей минулої ночі та сьогодні вранці з прем'єрами Італії, Франції та Німеччини. Ну, вони не приховують, що з ним зустрічалися, вели перемовини, є відповідна фотографія. Шуня, давай покажемо, це наш номер 4. Так, ось він, Орбан, ну, не можу сказати, що дуже задоволений його обличчя, але тим не менше. Крім того, я вже як сказала, Угорщина не матиме права вето, якщо через 2 роки Європейська рада вирішить переглянути це рішення. Про це повідомив кореспондент Радіо Свобода у Брюсселі Рікард Йозвяк. В той же час глава МЗС України Дмитро Кулеба підтвердив, що за домовленістю ЄС про 50 мільярдів для України Угорщина не добилася умови, щоб суму на кожний наступний рік додатково погоджували. І таким чином Будапешт більше не зможе ветувати цю допомогу. Тобто на наступні 4 роки вона в нас буде, і ці 50 мільярдів євро будуть розділені відповідно. Як натиснули, ну як вмовили Орбана цього разу, не виходив він з зали засідань, брав участь у голосуванні, ніхто його не випустив попити кави, але тим не менше, як вдалося на нього вплинути? Про це далі говоримо. З нами на зв'язку Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень. Андреасе, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Ну, на вашу думку, так яким чином все ж таки вдалося лідерам Європейського Союзу натиснути на Віктора Орбана, оскільки останній час він постійно казав про те, що ні, там допомогу треба блокувати, потім пом'якшив, що щороку треба переглядати, але тим не менше, як в нашому МЗС кажуть, що такої умови немає, а допомога на 4 роки на даний момент вже затверджена. То як натиснули на Орбана, чим йому погрожували?
Ну, по-перше, треба казати, що Угорщина маленька країна порівняльно. Вона не сама маленька, звичайно, в Європейському Союзі, там десь 10 мільйонів людей живуть, а Європейський Союз – це десь 450 мільйонів. Тобто Угорщина дуже маленький актор, і ну, це завжди було трохи дивна стратегія від Орбана. Теж в грудні була така ситуація, коли він намагався там заблокувати початок перемов для вступу України в Європейський Союз. Тоді було це дивний такий трюк пана Шольца, який запропонував Орбану вийти з приміщення, коли було там це засідання і коли голосували стосовно початку перемов з України. Ну і зараз йшлося про гроші, і тут Угорщина сама в складній ситуації, тому що там велика частина бюджету, вона це субсидії угорського бюджету, це субсидії з Європейського Союзу, і ну, Угорщина одна з цих країн, яка, ну, дуже багато отримала за останні там 20 років від майже 20 років від Європейського Союзу. Тобто, ну, позиція його завжди була слаба, і там теж вже було сказано, що якщо він дійсно використовує своє вето на це, то інші 26 країни-члени Європейського Союзу знайдуть інший шлях, інший метод, щоб передати цю суму Україні. Тобто, ну, це була вся ця історія, вона дивна.
Але там же ж ходили і думки, і в Європейському Союзі неодноразово лідери заявляли, що потрібно змінювати і підходи до голосувань, зокрема в ЄС, але погрожували Орбану, що якщо він заветує цей проєкт, якщо він заветує цю допомогу, то тоді Угорщину залишать без права голоса. Ну, це було б історичне рішення. Чи могло це врешті перелякати його? Бо я так розумію, що ті гроші, які він так все хотів, аби йому розморозила Єврокомісія, на ці поступки Орбану не пішли. То чи могли його все ж таки залякати ось цим кроком європейські лідери, що, мовляв, Угорщина не матиме більше права голосу в Європейському Союзі?
Мабуть, там, мабуть, треба почекати істориків, коли вони там знайдуть всю документацію цих перемов і що там насправді було. І там навіть було багато людей, які говорили, що взагалі треба виключити Угорщину з Європейського Союзу, тому що Орбан себе так веде вже багато років, і це не тільки стосується України, це теж стосується багато інших питань, там, скажімо, політики стосовно Росії, політики стосовно Китаю. І що якщо б Угорщина зараз була б кандидатом в члени Європейського Союзу, вона би не вошла, її би не прийняли в члени Європейського Союзу. І в цьому, до речі, є теж певна небезпека для України, тому що Угорщина і частково теж Польща, і зараз теж Словаччина, вони зіпсують якби репутацію центрально-східних європейських країн. І це теж для України, для Молдови і для Грузії буде проблемою при вступу, тому що там скажімо, в Парижі, в Берліні, в Брюсселі, там будуть трохи так дивитися на нові члени, не тільки на Україну, але ж на інші, теж на балканські члени з таким, ну, з недовір'ю. І будуть теж себе задавати питання, а як ці країни будуть себе вести, коли вони вступлять в Європейський Союз. Тому це шкода, що себе Угорщина зараз так веде.
Ви знаєте, ви сказали там про те, що й дивляться, ну, на поведінку Угорщини, Словаччини і цієї частини європейських країн. Так от, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сказав, що Європейський Союз не має втому від України, але Брюссель має втому від Орбана. Він каже, що це Орбану вирішувати, чи є Угорщина частиною європейської спільноти, чи ні. Втім, Туск впевнений, що європейські лідери, ну, мають аргументи, аби переконати Орбана. Ну, ми бачимо, що це вже відбулося, але ось цей момент, що Брюссель має втому від Орбана. Ну, це як це трактувати? Я розумію, що зараз він взяв методику шантажу, але вона в нього на даний момент не вдається. І такі підходи, ну, якісь там важелі впливу на Орбана є. Але знову ж таки, ну це ж не може тривати вічно, що будуть лідери, там Шольц придумувати, яким чином можна вплинути на Орбана і як його вивести з зали, або там Джорджія Мелоні буде приходити і розмовляти з Орбаном, його переконувати, або Еммануель Макрон.
І кожен буде приходити і говорити, говорити з Орбаном, як з тією маленькою дитиною, яку треба переконати, що треба, вибачте, викинути каку з рота, це називається. Але, ну, тут потрібно підходи, мабуть, все ж таки міняти в Європейському Союзі. Чи здатен ЄС змінити умови для ухвалення рішень на даний момент? Там, чи є якась перспектива в цьому, щоб не абсолютно 100% всі мають підтримувати, там 2/3 мають підтримати певне рішення, щоб уникнути ось в подальшому таких прикладів, як зараз зробив Орбан. Тому що, ну, ухвалення пакету в 50 мільярдів євро для України, ну, це ще не кінець. Європейський Союз допомагає нам і зі зброєю, і щоб в подальшому в нас не було цих блокувань, ну, яким чином можна вплинути, і які рішення можуть ухвалити або не можуть ухвалити в Європейському Союзі, і на це зараз немає політичної волі.
Так, до речі, це теж я дуже радий, що це сьогодні відбулося, але треба теж сказати, що ці десь 12 мільярдів на рік, які Україна буде зараз отримувати в наступні 4 роки, ну, це, звичайно, тільки частина того, що потрібно Україні. Там мають бути ще інші суми від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів, від інших країн, теж від національних держав Європейського Союзу. Тобто це добре, що це зараз є, і це теж добре для, думаю, для бізнесу, для українського, мабуть, навіть для закордонного бізнесу, який, мабуть, прийде до України, тому що зараз буде більше такі відчуття стабільності на наступні 4 років, але ще більше потрібно. Що стосується правил Європейського Союзу, так просто сталося, коли угоджували ну, якби Конституцію Європейського Союзу, це сьогодні так званий Лісабонський договір. Тоді не думали просто про такий випадок. Тоді це якби не можна було собі уявити, що якась там маленька країна просто буде бойкотувати європейську зовнішню в даному випадку політику, і що взагалі країна може відійти від базових цінностей Європейського Союзу. Вона теж, Угорщина зараз дуже проблематична країна, що стосується внутрішньої політики Угорщини, тому що, ну, вона вже не є демократія, вона зараз вже така, ну, гібридний, такий гібридний режим, це ж ще не повністю автократія, як в Росії, але це теж вже не ліберальна демократія. Ну і Орбан сам сказав, що Угорщина має бути не ліберальною демократією, але вона зараз навіть вже не демократія. Тобто це тоді себе, коли це було, якщо я правильно пам'ятаю, в 2009 році, коли ось був цей Лісабонський договір, тоді це просто люди себе не могли уявити таку ситуацію, і ну, зараз вже виходить так, що треба новий договір в кінцевому рахунку зробити для того, щоб цих всі проблем більше не було. І Орбан, хоч він і не досяг того, що він хотів, він просто зараз така постійна проблема, і він, ну, у цих людей, які там працюють в Брюсселі, є інші справи, вони, ніж там кожен раз при якісь там рішень довго вести перемови з Угорщини, а інші 26 країн себе по-іншому ведуть. Ну, в основному, там теж були проблеми з Польщею, зараз з Словаччини теж певні проблеми. Тобто, ну, певні якісь окремі проблеми, вони завжди були з окремими країнами. А так, щоб Угорщина ну, багато років просто джерело таких проблем, це зараз така ситуація, яка ілюструє, що потрібен, мабуть, новий договір, щоб нова конституція Європейського Союзу, щоб такого більше не було.
Ну, тим паче, що загроза від Росії для Європейського Союзу так само залишається. Ну, ті ж самі країни Балтії, і їхня розвідка неодноразово заявляла про те, що ймовірні провокації з боку Росії можуть бути, і навіть розглядають можливість того, що Путін піде наступом на ЄС саме з цього боку, з боку країн Балтії. Ну і відповідно, щоб Орбан, Угорщина чи та ж сама Словаччина, ну будь-який інший лідер, який там буде не погоджуватися, буде зазирати в очі Путіну, не блокував ці процеси, ці рішення. Ну, зокрема, в Європейському Союзі кажуть про такий собі безвіз військовий, так, щоб техніка могла між різними країнами пересуватися вільно, раптом що, раптом це потрібно буде, щоб це можна було зробити швидко і оперативно, оскільки рішення, ну, на жаль, через бюрократію вони ухвалюються, ну, досить складно і досить довго. Ми це бачимо як по Європейському Союзу, ми так само бачимо це і по Сполучених Штатах Америки.
Але тим не менше, ну, Угорщина для нас, для України, вона залишається країною-сусідкою. У нас так чи інакше мають бути з нею дипломатичні стосунки. Обіцяють незабаром призначити посла в Угорщині, якого на даний момент досі немає. І Кулеба зустрічався з Петром Сіярто в Ужгороді нещодавно. Готується зустріч Орбана і Зеленського. Орбана дуже хочуть бачити в Києві, в столиці України, і наочно показати, що він побачив, врешті-решт, очима своїми, до яких дій вдалися російські військові, російська пропаганда, російська машина, і що вони накоїли під час окупації Київської області, тимчасової окупації. Але тим не менше, ну, стосунки ж у нас мають бути. І хотілося б, щоб вони були максимально дружніми, ну, принаймні партнерськими, тому що маємо спільний кордон, маємо спільні економічні інтереси. Ну і врешті-решт ми країна, яка зараз потребує допомоги, особливо від наших, ну, нормальних демократичних сусідів. Щоправда, ви кажете, Угорщина там не зовсім вже демократія, а радше автократія. Але якими наші можуть бути стосунки? Чи можуть вони потеплішати після, ну, умовно, якщо така зустріч відбудеться, після зустрічі Зеленського і Орбана, ну, такої вже <laughs> офіційної, підготовленої і обумовленої, де можна буде поговорити не просто в сесійній залі, там десь перекинутися словечками, а дійсно обговорити важливі питання. Ну і чи може Угорщина потеплішати до нас в своєму ставленні от в умовах воєнного конфлікту?
Складне питання, тому що, ну, з Орбаном вже буде, мені здається, там вже стільки таких випадків було неприємних для України, не тільки стосовно Європейського Союзу, теж було раніше блокування багато якісь там ініціатив з НАТО і співпраці України з НАТО. Там теж Угорщина грала таку роль спойлера. Тому з ним буде непросто. Це буде принаймні психологічно, я думаю, для Зеленського, для інших лідерів України важко з ним вести перемови. Но, мабуть, тим не менш, треба через себе піти і ось якось з ним зустрітися і принаймні намагатися покращити стосунки. Інша справа була би, якщо б був новий лідер, і якщо б там, мабуть, була нова інша партія у владі, тоді би була вже інша справа. Але поки що немає надії, що це станеться. І теж треба казати, я знаю багато угорців, і що там, скажімо, в Будапешті там зовсім інша атмосфера, там теж люди дуже депресивні від цього режиму, і вони їм теж там багато є людей, яким соромно за цю зовнішню політику проти України, Угорщини. Тому в будь-якому випадку з країною треба мати як можна більше стосунків, і Україна тут теж має якусь ініціативу проявити. Ну, є ця угорська меншина в Україні, мабуть, це теж могло б стати там, ну, якимось таким джерелом більшого зрозуміння. Але, ну, з Орбаном, звичайно, це буде складно.
Андреас, я би хотіла, знаєте, ще торкнутися питання Німеччини, оскільки останнім часом, ну, хороші звучать заклики, хороша позиція звучить від канцлера Німеччини Олафа Шольца, який постійно закликає Європейський Союз допомагати більше, більше і більше. Німеччина затвердила рекордні витрати на фінансування, на допомогу Україні цього року, 2024-го. Але, тим не менше, ну, не наважується, зокрема, Шольц на постачання Україні тих самих ракет «Таурусів», про що ми просимо давно, і наша дипломатія працює, і неодноразово проводили перемовини про це, але цього немає. Ну, чого все ж таки досі боїться Німеччина в наданні допомоги для України?
Ви знаєте, ну, я сам не живу в Німеччині, але я багато з колегами розмовляю про це, і там є якби дві теорії. Одна теорія, вона якби така, що дійсно в керівництві ну, Німеччини є, там люди бояться передати цю зброю України, тому що, ну, вони серйозно ставляться до погроз з боку Росії. Вони вважають, що це може привести до ескалації, втягнути Німеччину в цю війну, або ж якесь там інше стратегічне якби думки, хоч мені здається, це все несерйозно. Інша теорія така, що тут Шольц просто відображає ну, настрій громадян Німеччини, суспільства, тому що якщо подивитися на опитування, там, на жаль, така ситуація, що зараз більшість німців проти постачання цих ракет. Тобто вони підтримують, це не обов'язково там проросійська або антиукраїнська позиція, вони більшість німців підтримують там, що Німеччина дає допомогу і теж військову допомогу України, і там більшість проти Росії, проти Путіна, але люди бояться ескалації. І це особливо тут в Східній Німеччині, і тут є такий фактор, що влітку будуть три вибори в землях в Східній Німеччині, в Тюріні, Саксонії і, якщо я правильно пам'ятаю, в Бранденбургі. І, мабуть, треба почекати цих виборів, і там і серед східних німців є багато людей, які критикують цю допомогу Німеччини для України. Це теж не обов'язково відображає якусь там проросійську або антиукраїнську позицію. Це теж якби таке наївне бачення, що не треба давати в конфлікт зброю, треба краще це вирішити дипломатичним шляхом. І, ну, такі люди бояться Третьої світової війни, і тому вони там проти постачання зброї для України. Мабуть, це причина того, що Шольц себе так веде. Ну, але я сподіваюся, що все ж, мабуть, тільки пізніше, мабуть, до кінця тільки цього року ці ракети все ж дійдуть до України.
Ой, у нас, знаєте, до кінця року, ну, починаючи з касок, так, ну, завершуючи там, я сподіваюся, не завершуючи ще допомогу Німеччини, насправді, і вона буде більшою, але у нас немає того часу до кінця року, нам все потрібно не те, що на вчора чи позавчора, а ще на тиждень тому, аби продовжувати протистояти Російській Федерації. Але, тим не менше, Німеччина продовжує, вона регулярно надає Україні пакети військової допомоги. Не збирається в цьому зупинятися, попри те, що там не дають зараз ці ракети Тауруси, які ми давно просимо, але решта озброєння до нас приходить, і, зокрема, протиповітряна оборона, Німеччина нам допомагає з цими цієї зими. Ми є більш захищеними, на жаль, не повністю, як нам би хотілося по українцям, але наше небо стає більш захищеним проти російських ракет, проти російських шахедів. Чи може Німеччина стати лідером в постачанні озброєння, лідером в Європі щодо підтримки України? Оскільки зараз в нас ми не отримуємо підтримки від Сполучених Штатів Америки, оскільки вони зараз зайняті своїми внутрішньополітичними чварами, які, на жаль, сильно впливають на підтримку України, на військову допомогу, на фінансову допомогу для України. Грошей там в Сполучених Штатах вже немає, щоб нам надавати цю допомогу. Чи може стати Німеччина ось таким лідером, принаймні на європейському континенті, щоб допомагати? Ми бачили там Велика Британія, Франція, Польща, які були теж рушіями, лідерами допомоги. Чи може Німеччина стати такою країною?
Як окрема країна ні, тому що Німеччина не є військовою воєнною сверхдержави, вона <clears throat> економічна сверхдержава, а ну, найбільша економіка Європи, але вона сама має невелику відносно армію, і вона має хорошу військову воєнну промисловість, індустрію, але ну, не настільки, щоб дійсно стати лідером. Я боюсь, що тут без Америки це, ну, ця американська допомога, вона потрібна. І <clears throat> тут скоріше питання, це може весь Європейський Союз разом з Великобританією бути загалом, якби, ну, чи може Європейський Союз да Великобританія плюс Норвегія, вони, чи можуть вони підтримувати достатньо Україну? Це зараз обговорюється, тому що є можливість, що Трамп стане президентом. Я думаю, що зараз це проблема, поки Байден президент, це проблема фінансування, яку якимось чином вирішать раніше чи скоріше. Але якщо Трамп стане президентом, тоді дійсно буде дуже фундаментальне питання. І, ну, і там до Німеччини буде скоріше не питання, чи може вона замість Америки взяти на себе всю відповідальність. Там скоріше питання, чи може, скажімо так, Німеччина разом з Францією і з Великобританії, чи можуть вони стати разом такими лідерами і вести за себе всю Європу, щоб тоді замість Америки ну, постачати Україні достатньо зброї. Ну, зараз, я думаю, в даний момент Європа не готова для того, але, мабуть, до кінця цього року там все ж зараз багато розмовляють принаймні про такі сценарії, що так може статися, що якщо Америка випадає з цієї картинки, то Європа повинна це зробити. І тоді тут Для Німеччини скоріше тут питання, чи може вона бути лідером всього цього, але сама вона це не зможе. Там їй потрібні багато інших країн, щоб замість Америки дати Україні достатньо зброї.
Да, ми приблизні, знаєте, перспективи на цей рік, хоч бачимо орієнтовно, що нас чекає. От всі кажуть за 2025 рік, що взагалі невідомо, що відбуватиметься, як у нас на полі бою, так і з допомогою для України. Ну, хотілося б, щоб Європейський Союз зараз не тільки вів розмови, так, а щоб вже починав щось робити. Адже коли справа доходить до практики, виявляється, що все важко зробити з тим самим мільйоном боєприпасів для України від Європейського Союзу, постачання допомоги, щоб нарощувалося і виробництво цієї зброї, аби Україна могла це отримувати. Тому що ми, як побачили, ані Європа, ані США не були готові до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Андреас, я дякую, що долучилися до етеру. Дякую за ваш час і за ваші роз'яснення.
Дякую за запрошення.